Привіт! Тут би мало бути відео про те, як я саджаю церцис і галезію, але його не буде, тому що замість церциса я отримала декоративний глід. Ну і заодно хотіла б сказати, що замість декоративного глоду, який я висаджувала раніше, я отримала бобовник. Тому сьогодні буде таке відео з ноткою негатива, але інформативне, сподіваюся, для вас корисне, тому що я хочу, щоб як можна менше людей попалося на цей гачок, щоб ви знали, в яких магазинах краще не замовляти і що може на вас чекати, якщо вам прийде пересорт. На сайті sadochok Ukraine, sadochok_ukraine я замовляла ось три декоративних глоди і два церциси. Замість глодів бобовник, замість церцисів спірея. На сайті sad_zhantsi UA, здається, саджанці, коротше кажучи, я замовляла два церциса і галезію. Замість церцисів декоративні глоди. Стосовно галезії, то ще під питанням. Ось так ось виглядає начебто глід декоративний, який бобовник насправді. Це перше дерево, яке мало би бути церцисом або багряником. Ось ваша етикетка. Ось воно перше. Тут та сама картина, це не багряник. У нього інше листя. Тут навіть он суцвіття вже видно. Я думаю, що це декоративний глід. Я написала, звісно, і в Інстаграм, і у Viber, де я переписувалась стосовно доставки, стосовно відправлення. Мені ніхто не відповідав певний час, може півдня, не знаю. І потім я написала ось цьому розпліднику саджанці, тому що мені здалося, що вони, там написано було реально, що це сімейний розплідник. І я подумала, що це, мабуть, одна сім'я просто окремо торгують. І я запитала, чи ви маєте якесь відношення до цього магазину? На що мені сказали так, тут там людина якась працює, переписується зі мною. Так, це дочка керівника. Тобто так, це одна сім'я, але вони окремо продають рослини. І вони мені написали так, мабуть, там щось переплутали, вибачте, з вами зв'яжуться, вирішать це питання. І лише після цього, від цього магазину «Садочок» мені надійшло повідомлення, запропонували або повернути гроші, або відправити церциси. Мені повернули гроші за ці два саджанці, а спірея залишилась мені.
<clears throat> Я сподівалася, що хоча б декоративний глід буде декоративним глодом. Отже, я написала і туди, і туди стосовно пересорту. На саджанці, стосовно глоду замість церциса, мені написали, що це навіть краще, це навіть гарніше і ще дорожче. Якщо вас не влаштовує, ну тоді восени, бо зараз уже немає. Мені здається, що може його і не було взагалі. На цьому аккаунті саджанці, після того, як написала, що мене така відповідь не влаштовує, мені просто перестали відповідати, і в результаті мене заблокували. Тепер я в чорному списку, і тепер для мене ця сторінка не існує. Ну, тобто вона не відображається в пошуку, мені недоступні їхні сторіс, мені недоступна їхня сторінка взагалі. Пересорт, звісно, може траплятися в будь-кого, в будь-якого розплідника. Всі ми люди, і людський фактор ніхто не відміняв. Але потрібно професійно ставитись до таких ситуацій. Потрібно нести відповідальність за свої дії, за дії своїх працівників, а не просто ігнорувати клієнтів і тим самим псувати собі репутацію. Ну, очевидно, для них репутація нічого не значить. Гарних всім покупок, гарного всім сезону садівництва. Тримаймося. Слава Україні!